Вінницькі школи закриті на карантин. У неділю 12 грудня рішенням міської епідеміологічної комісії школярам оголошено про позапланові канікули. Ще на початку минулого тижня лікарі констатували, кількість хворих невпинно зростає. 6 тисяч осіб уже офіційно звернулися за допомогою. Реальна цифра, стверджують фахівці, значно більша, адже велика кількість людей надає перевагу самолікуванню.
На сьогоднішній день, понеділок, можна констатувати, що минулий тиждень у нас завершився і пройшов з дуже інтенсивним підйомом захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Епідемічний поріг, тобто той інтенсивний показник, який враховується по захворюваності, був перевищений на 26%.
Цього року епідемія грипу прийшла у Вінницю на місяць раніше. Попередні 5 років діти йшли на вимушені канікули на початку лютого. Тривалість карантину залежатиме від епідеміологічної ситуації в місті. Наразі його термін визначений на тиждень. Дитячі садочки та виші міста поки що працюють.
Ми зараз проведемо моніторинг по ситуації відсутності студентів і середніх спеціальних навчальних закладів, і вищих навчальних закладів нашого міста, і теж будемо приймати рішення щодо введення або не введення там такого заходу, як тимчасова заборона навчання.
Школярів про карантин із вчорашнього дня в телефонному режимі попереджували класні керівники. Кажуть, 90% учнів знали, що в понеділок школа уже не працюватиме, і лише десяток тих, до кого не дійшла новина, прийшли зранку на заняття. Вчителі запевняють, за тиждень відпочинку шкільну програму учні не забудуть. Завдань на самостійне опрацювання отримали чимало.
Як правило, програма у нас виконується за рахунок ущільнення навчального матеріалу і за рахунок роботи з електронними носіями, це опрацювання матеріалу в інтернеті, дистанційні уроки, вчителі розробляють, дають завдання, консультують у телефонному режимі. Тому ось намагаємося наздоганяти програму так.
Самі ж учні сідати за книги в перший день карантину не дуже поспішають. Кажуть, поки що цікавіших занять вистачає. І з друзями відпочити та в інтернеті посидіти. А до уроків, мовляв, час дійде.
Будем гулять, наверное, с друзьями.
И уроки <laughs> немножко.
Буду ходити на волейбол, буду допомагати мамі, буду гуляти з друзями, уроки буду робити додатково.
До контрольних готуватись, в інтернеті сидіти.
Уже у п'ятницю міська епідеміологічна комісія вирішуватиме, відновлювати навчання в школах чи продовжувати термін карантину. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.